Back with another video. So today I'm doing some skin tightening on my own, shrinking my fat cells and blowing up my bum bum. I'm the waist shrinker, the ass popper, and the waist dropper. <laughs>
На жаль, люди так влаштовані, що ми завжди шукаємо, як би то упростити собі задачу, е, привести тіло в порядок швидко, просто і не напрягаючись, заробляти гроші аналогічно, швидко, просто, якось так туди-сюди і вже багато грошей. Але з тілом так не проканає, тут треба дуже багато працювати. Що тільки не придумують для того, щоб просто заробити грошей. Пам'ятаєте, ось ці метелики, бабочки, зроби собі прес там за два тижні, просто пристав до живота, і прес в тебе буде шикарний, воно там вібрує. Це все просто на гроші робиться. Нема е, легких способів для того, щоб привести тіло в порядок. Так, звичайно, можна ліпосакцію зробити, але теж не кожному зроблять, тому що потрібно, щоб була е, певна вага, дуже грубим ліпосакцію не зробиш. Але і давайте відверто, а для чого взагалі? Який взагалі з цього сенс, якщо тут потрібно міняти спосіб життя? Не мож... Людині зроблять ліпосакцію, а що далі? Пройде місяць, два, три, людина ж повертається до свого звичного життя, вона не міняє своє харчування, вона не міняє свої звички, вона не починає більше рухатись. Можливо, там якийсь перший час щось пробує, а потім закидає. І, як правило, люди повертаються до тої ж самої ваги або набирають ще більше. Тому не потрібно шукати легких шляхів, а потрібно працювати над собою.